Продається комфортний та доглянутий будинок у мальовничому селі Пасічники Полтавської області, що розташоване всього за сім кілометрів від міста. Загальна площа будинку становить шістдесят один метр квадратний, фасад оновлений, стіни цегляні, потовщені та утеплені, що забезпечує додаткову теплоізоляцію та енергоефективність, оздоблені декоративною штукатуркою. Будинок перекритий металопрофілем, дах в дуже доброму стані. Дім включає три кімнати, в яких зроблено якісний сучасний ремонт із використанням надійних матеріалів, вирівняні стіни, поклеєні гарні шпалери, стеля з підсвіткою, на підлозі якісний ламінат. У будинку є простора вітальня, спальня, яка відзначається затишком та функціональністю. Додаткова спальня для членів родини або гостей, стильна кухня з ергономічним дизайном, яка повністю облаштована, передпокій, а також санвузол з керамічної плитки, в якому розташовані ванна, туалет, раковина з німецькою сантехнікою. Усі приміщення мебльовані, встановлені дві місткі шафи-купе, зручні кухонні столи, один із них розрахований на шість персон, а також якісна побутова техніка, яка робить будинок повністю готовим до проживання. Будинок має всі необхідні комунікації: газ, централізоване водопостачання, доступ до високошвидкісного інтернету Wi-Fi, що створює комфортні умови для роботи чи навчання з дому. На території домоволодіння площею двадцять п'ять соток розташований сад із фруктовими деревами, виноградниками та декоративними рослинами. На подвір'ї розташовані гараж із додатковою кімнатою для гостей, два города по шістнадцять соток, де можна вирощувати овочі, фрукти чи квіти. Для справжніх любителів природи у власності є додаткова земельна ділянка біля лісу площею шістдесят п'ять соток, яка може стати ідеальним місцем для відпочинку. Пасічники знаходяться на лівому березі річки Говта, поруч з автомобільною дорогою, що забезпечує зручний доступ до сусідніх населених пунктів, в яких знаходяться заклади освіти. За додатковими питаннями телефонуйте до власника будинку, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.